Привіт мудрим і небайдужим. Що ж означає заява Трампа про те, що Україна може повернути втрачені території, і багато інших заяв на Генеральній асамблеї та навколо неї? Отже, друзі, по порядку. Передували гучному посту Трампа, фактично заяві про те, що Європа і НАТО можуть допомогти Україні повернути втрачені території, різного роду заяви інших представників Білого дому. Зокрема, держсекретар Рубіо, і це надзвичайно важливо, зробив дві важливі заяви. Перша заява про те, що Сполучені Штати Америки готові продавати різного роду озброєння Україні навіть наступального характеру, за умови, що Сполучені Штати Америки не будуть приймати безпосередньої участі у цьому конфлікті. Це важливо, друзі. А ще Рубіо заявив, що Україні бажано піти на умови Росії для того, щоб завершити війну. Після цього була Генеральна асамблея. На ній було дуже багато цікавого і бажання підставити Трампа, дискредитувати. До речі, це лише наразило на небезпеку, мені здається, саму Організацію Об'єднаних Націй, де Сполучені Штати Америки будуть діяти як таран по знищенню цієї організації, і всі факти вже на лице. Сполучені Штати Америки вже мають борг і не збираються платити більше 29 мільярдів доларів на різного роду програми, гуманітарну допомогу, визначену ООН. І заяви Трампа на Генеральній асамблеї були чіткими і зрозумілими в частині тому, що сама Організація Об'єднаних Націй стала недієздатна, неспроможна, неефективна, а відтак скоро, я думаю, дуже скоро Сполучені Штати Америки будуть повторювати ту риторику, яку заявив Трамп одразу після приходу на посаду президента, що Сполучені Штати Америки мають на меті вийти з Організації Об'єднаних Націй. Подивимося, спостерігаємо. Однак повернемося до надважливої заяви, яка, була, я вважаю, викривлено подана українськими ЗМІ. Розумію, що фразу Трампа перекрутили, і я думаю, що в Офісі президента довго думали, як її подати, для того, щоб подати перемогу, перемогу Зеленського. Ось взагалі весь пост Дональда Трампа. А тепер зверніть увагу на фразу, яку українські ЗМІ подали як начебто підтримку Сполученими Штатами Америки дій Зеленського в першу чергу і України.
Фраза насправді звучить в перекладі дослівно так. З часом, маючи терпіння і за фінансової підтримки Європи, зокрема НАТО, повернення первинних кордонів, з яких почалась війна, можливе. Тобто, якщо Європа в повній мірі підключиться, і підключиться НАТО, в першу чергу країни НАТО, які знаходяться в Європі, то можливо повернути кордони, з яких почалася війна. Трамп не зазначив, що це за кордони. Це кордони 2022 року, кордони 2014 року чи кордони 1991 року. Ми знаємо, що кордони мінялися і не тільки за рахунок війни. Саме важливе, друзі, я хотів розібратися і написав своїм друзям в Сполучені Штати Америки, ну, новим друзям, так, щоб мені пояснили. Мені чітко сказали, так а все ж зрозуміло. Ми виходимо з цього процесу. І саме так вони пояснили, ну, таку розчарованість чи розчарування на обличчі Трампа. Трамп хотів завершити війну в Україні. Він цього прагнув, це була його передвиборча заява, це були постійні його меседжі, але він бачить чітке небажання і окозамилення з боку Зеленського. Мало того, що американські чиновники роблять різного роду заміри через посольство США в Україні і теж, я думаю, кладуть на стіл ці всі рейтинги, заміри, ці всі надуті бравадні пости українців про те, що ні, ми будемо боротися до перемоги. Якої перемоги? Ну і Трамп в такий спосіб умиває руки, відходить від цього. Хочете купляти зброю, будь ласка, платіть гроші. Хай Європа за це платить. І перекладає всю проблему, якою є наша війна, на плечі Європи, Євросоюзу і тих країн НАТО, які знаходяться в Європі. Теоретично, як мені пояснили, Європа має всі можливості. Чому? Завершити війну. В Європі знаходяться аж дві країни з ядерною зброєю. Якщо Україна не ядерна держава, то є Британія, є Франція, у них є ядерний потенціал, є економіка, є гроші, але Сполучені Штати Америки не будуть приймати в цьому ніяких дій. Про це чітко заявив держсекретар Рубіо. І він, я думаю, зробив цю заяву з урахуванням і за консультаціями з Трампом. Тому треба чітко це усвідомити і не вестися на ці маніпуляції. Насправді це дуже погано. І те, що Зеленський каже, що от все, Трамп став до нього ближче. Ну, подивився Трамп на нього, думає, ну що ти белькочеш? Про які відвойовані території? Зеленський, виявляється, як я дивлюся з українських ЗМІ, ну, Зеленський, виявляється, зробив навіть заяви. Він на зустрічі, вдумайтесь, з Трампом вихвалявся сотнями кілометрів відвойованих територій і успіхів української армії. Тобто це на фоні того, що російські війська вже на Дніпропетровщині. Ну і, звичайно, після такої розмови, ну що ще може сказати Трамп? Ну тоді, ну що ж, я відійду, подивлюся, як ви повоюєте. Тому заява насправді дуже погана. Дуже погана для України. В частині тому, що ми залишаємось фактично сам на сам. Тому що Європа неспроможна, Європа не дасть озброєння, в кращому випадку дасть гроші, на які ми зможемо купити якесь озброєння в США. Але США буде продавати їх по комерційним цінам. І цього озброєння буде точно мало, щоб перемогти Росію. Так, в заяві Трампа, в посту Трампа він зазначив, що Росія – це як паперовий тигр. Ну, але це скоріше гра, психологічна гра на Росію для того, щоб показати її слабкість і схилити до перемовного процесу. Хоча в той же час американські аналітики зазначають, що Росія стала значно сильніша. І вона просто не веде, стверджують американські аналітики, активних бойових дій, таких, наприклад, як веде Ізраїль в секторі Газу, де йдуть просто бомбардування. У нас йдуть бомбардування Запоріжжя, Харкова, але ну нема прямих бомбардувань житлових масивів Києва. Є випадкові попадання, я думаю, що здебільшого ці попадання зв'язані з такою точністю російської зброї. Однак масованих ударів допоки, слава Богу, немає. Про це говорять і американські аналітики. Тому ситуація дуже і дуже складна. Трамп умиває руки і відходить в сторону. З цікавих, важливих заяв є заява Трампа про те, що, ну, скоріше, відповідь Трампа на запитання, чи повинна НАТО збивати літаки, коли російські літаки залітають на територію Євросоюзу, на територію країн НАТО. Трамп ствердно відповів так, він вважає, що треба збивати. А чому запитують про це? Це ж свідчення неспроможності, на жаль, Європи. На жаль, це свідчення неспроможності. Тому що коли в 2015 році сушка російська залетіла на територію, повітряний простір Туреччини, то та довго не думала. Вона ж теж країна НАТО. Вона консультувалася з Америкою? Ні. Може, консультувалася з іншими країнами НАТО? Ні, вона прийняла миттєве рішення і збила. І тим самим показала російській авіації, що залітати в повітряний простір Турції не потрібно. А тут іде дуже багато різного роду дискусій, яка знову така стурбованість.
Америка повинна приїхати в Європу і почати збивати там російські літаки. Все це виглядає дуже дивно, і я розумію, що це вже все дратує адміністрацію Білого дому, дратує Трампа, який навіть попри все йому намагались поставити палки в колеса, навіть телесуфлер відключили. Я це по-іншому не розцінюю, я вважаю, що відключили. Я не вірю в такі співпадіння, що ціла Організація Об'єднаних Націй, яка має мільярдні, сотні мільярдів бюджет, має техніків і раз в рік не може провести організовану Генеральну асамблею ООН, щоб працював ескалатор, який зупинився, коли зайшов Трамп, не коли Зеленський, коли Трамп. І відключили телесуфлер, коли почав говорити Трамп. Але Трамп, виявляється, ще в повному розумі, чітко сформулював свої думки, розгромив ООН по всім цим, показав, що її недієздатність, неспроможність, і в результаті зробив дуже важливі заяви, які, на жаль, є неприємними для України і небажаними для українців. Але така наша, певна, доля. І ми повинні спокутувати все те, що натворили в попередні роки. Ми дозволили фактично це зробити з українським суспільством, з українським народом, з українською нацією. Ми обирали зайд, ми обирали представників не українців, а інших етнічних груп. В результаті ми маємо те, що маємо. Тому заяви надзвичайно сильні і небезпечні. Трамп зробив ще дуже багато гучних заяв в частині неефективності Організації Об'єднаних Націй, про те, що різного роду програми там надуті, висмоктані з пальця, як то кліматичні програми, і США не планує в них приймати участь. Натомість він чітко вказав, що ООН неспроможна закінчувати війни і виказує тільки під час розмов стурбованість. Взагалі, моє бачення, що світоустрій, зокрема устрій таких структур, як ООН, до речі, де має право вето Росія, так? Тобто ми маємо ситуацію, ну, взагалі патову, коли агресор має право вето, проти нього нічого не можна зробити. Вказують на те, що ці структури недієздатні. Так само, як і Європейський Союз. З одної сторони, начебто їде пані фон дер Ляєн, з Трампом зустрічається, обговорює мито, і коли потрібно, то вони Євросоюз, а коли не потрібно, і Трамп заявляє, що я готовий, я навіть готовий, тому що, бачите, дружба з Путіним ні до чого доброго не привела, я готовий ввести потужніші санкції. Я переконаний, що він може це зробити. Ну, але разом з Європою, а ви, Євросоюз, закупаєте нафту і газ, а хочете, щоб США збивали літаки, виявляється, у вашому повітряному просторі, самі неспроможні збивати, хоча маєте такі самі літаки, маєте такі самі ракети. Турція може, а от чомусь Естонія, Латвія, Литва, там які інші країни не можуть. І хочете, щоб ми за вас ще щось зробили. Ну давайте, покажіть, воюйте, робіть. Трамп каже, ви ж Європа. Але тут же з'являється представник іншої європейської країни, мені здається, Бельгії чи Франції, і заявляє, чекайте, а ми не закуповуємо нафту і газ.
Ну то чекайте, ви ж є частина Євросоюзу. Тобто тоді міняєте правила прийняття рішень, а консенсус, значить, не працює. Тоді приймайте правило більшості, адже в побуті, в житті ми ж користуємося правилом більшості. Якщо є 4 людини і 3 людини кажуть, що треба робити так, четверта або підкоряється, або йде, як то кажуть, полем. А тут оці подвійні стандарти, вони довели до патовості ситуацію в усьому світі, на жаль. І Організація Об'єднаних Націй, вона була створена, звичайно, свого часу, в першу чергу СРСР, але вона створена, на поганих принципах. Вона, до речі, не тільки зараз не могла зробити нічого доброго. Фактично, друзі, і в попередніх військових конфліктах ця організація була настільки поскільки, а зараз вона стала взагалі аморфною і займається казна чим. Тому зараз ми живемо в доленосний час, хоча, як казали мудрі люди, що нічого нема страшнішого жити, ніж час перемін, змін. Ми зараз живемо в цей час, міняється світоустрій, міняються різного роду структури, організації, міняються кордони країн, і я думаю, що глобальні зміни ще чекають нас попереду. Однак треба твердо говорити, що ми, як українці, як українська нація, як українська держава, зараз в патовій ситуації. Якщо Зеленський не змінить свою політику, не усвідомить, що Трамп його фактично тролить. Ти хочеш воювати? Ну воюй, що я тобі можу сказати? Тролить його. А той думає, що йому вдалося переконати Трампа. В чому? Не буде Трамп, не будуть Сполучені Штати Америки воювати за українців. І це факт, друзі. І це факт. А самі ми не спроможні. Не буде за нас воювати Європа. Вона не може навіть захистити свій повітряний простір. Подивіться, що відбувається. Вона просить Америку фактично включитися в цю боротьбу. Ну хіба що може Турція підключиться. Туреччина може це зробити. Вона показала це ще в 2015 році. Жорстко збивши літак і все, безкомпромісно. А Євросоюз, не може. Такі мої аналізи з урахуванням отриманої інформації вчорашнього дня, заяв Дональда Трампа, заяв представників адміністрації Білого дому на Генеральній асамблеї і не тільки. Якщо ви не згодні, мені цікаво почути ваші аргументи. Якщо згодні, поширюйте, щоб прозрівших українців стало більше, тому що влада через свої владні рупори поширює неправильні фейкові новини, перекручуючи ту саму фразу Трампа. Насправді, фраза, я вже сказав, фраза зовсім була не така. Можливо, якщо станеться чудо, можливо, якщо Європа буде працювати на Україну і буде воювати за Україну, можливо, якщо Британія і Франція будуть використовувати свій потенціал і вдарять по Росії, і тоді Україна відвоює території, можливо, якщо Путін помре. Тобто цих можливо можна називати насправді дуже і дуже багато.
Тому що фраза дослівна, ще раз таки, з часом, через 5, 10, може через 20, може через 100 років. З терпінням, за фінансової підтримки Європи, за участі НАТО, повернення до кордонів, з яких почалась війна, цілком ймовірно.